Вітаємо, шановні наші гості, шановні наші народні аудитори, шановні наші глядачі. Сьогодні ми їдемо в гості у Львів, у Львівську область. А їдемо ми туди проаналізувати, як працює їх прокуратура і які прекрасні закупівлі ми можемо побачити на PROZORRO в цій області. Коротенько покажу вам сторіночку прокуратури Львівської обласної. І бачимо, якщо якби ми акуратненько прочитаємо, які там зведення, незаконна порубка лісу майже на 250 тисяч, Стрийський район. Далі бачимо ремонт трубопроводу на папері у Самборі, 25.07. Ремонт дитячої лікарні у Львові зі збитками майже 1 мільйон. Понад 2 мільйони збитки державі посадовцю Стрийської РДА. Місцеві органи влади перевитрачають, і це ж усе бачить PROZORRO, щоб ви розуміли. І далі зловживання владою при закупівлі антидронної техніки. Тобто, щоб ви розуміли, не завжди те, що закуповується для наших прекрасних військових, воно несе правильну свою тематику. І от ми бачимо, що в 23-му році було встановлено, що посадова особа сільської територіальної громади завдала шкоду на 300 тисяч. І щоб ви розуміли, що якщо зайти і отак от буквально навскид подивитися всі ці закупівлі, то ви зрозумієте, що рівно 80% це все PROZORRO. І тобто торги були визнані як ті, які проведені, ДАСУ нічого не сказала, ніяких зауважень не було. Місцеві органи влади як працювали, так і працюють. Ймовірно, вони так уже звикли працювати. Ну, от, наприклад, ще ремонт дитячої лікарні 1 мільйон, 2 мільйони збитки державі відкрито посадовицю Стрийської РДА. Ну, дивіться, ось все ми бачимо, і це все посадовці. У мене питання, чого тут цих посадовців відразу не відправляти на фронти? Вони знайдуть і гроші, і вони там, де брали оці гроші тих, у кого перемістять туди, і буде у нас окопи з опаленням. Бачимо, ще одна незаконна вирубка. Ми недавно вам показували ліси України, і за це дуже вам страшенно дякуємо. Прекрасні перегляди, дивимося далі. Службова недбалість, збитки 600 тисяч. Заново дивимося, бюджетні кошти виділені на лікарню внаслідок ракетного удару по Львову, підрядник та керівник районної адміністрації. І що не відкриємо, то на PROZORRO працюють і прокуратура, і ДС. Ну, от буквально от я взяла один день, от зараз ви бачите, і що 80% це саме у нас прийшлося, ось приватна фірма про підозру розтрать 1,7 мільйона, так? І так от весь час. Зараз я вам покажу, це як подяка за перегляд нашого відео про прекрасні ліси України, що Львівська обласна прокуратура повідомила про підозру 4 посадовцям державного лісогосподарського підприємства, які Так діяли, що знищено 9530 дерев, що нанесло збитки довкіллю, а також регіону на 42 мільйони гривень. Ось отака у нас лісова мафія. І зараз ми з вами ще зайдемо, я покажу, які були такі от визначні ще закупівлі у Львівському регіоні. Із того, що ми побачили, у 2024 році кошти на капітальний ремонт відділення дитячого медзакладу. Це так само їхні зведення. І якби пройдемося давайте по ProZorro, як завжди ми з вами любимо дивитися, а що ж у нас зараз, і хто що у нас купує. І ми буквально одним глазом, дивіться, весь час, коли я це роблю, я показую вам, як це шукати. Я дуже хочу, щоб вся Україна шукала. Дивіться, по виходу дітей із прекрасними об'явами на цупкому папері під назвою «Кратон» призвели до того, що влада почала трошки реагувати. І тому я весь час кажу, якщо ви разом зі мною і ми разом будемо це показувати, то на це буде реагувати, як ми розуміємо, і прокуратура, і всі інші органи БЕП і ДАСУ. Капітальний ремонт, технічне переоснащення, приведення модернізації трубопроводу системи в ліцеї на 4,5 мільйона. Далі дивимося. Да, ви зараз скажете, що це тиловий регіон. Так, гідно, так, тиловий регіон має більше надавати. Спортивну залу ремонтуємо на 2,6 мільйони. 231 тисяча на 2,6 мільйона спортивну залу, а на 231 дрони купуємо. Це прекрасно, і це взагалі можна порівнювати. Спектральний 64-зірковий комп'ютерний томограф купляємо вже за 66 мільйонів 152 тисячі діагностичний центр міста Львова. Ну, як ми вже показували, що ці МРТ, як правило, постачають люди, які в першому списку мальдівських або якихось там монакських товаришів. Зараз ми подивимося, я вам хотіла показати цю Кам'янь-Бузьку, відділ освіти і культури. Вони недавно провели дуже велику закупівлю. Дивіться, ще раз все показую для того, щоб ви вміли робити так само, як ми. Заходимо на центральний сайт ProZorro, і наша з вами сама головна історія – це скопіювати оцей ОКПО. І далі ми по ОКПО вже робимо розріз. І от дивимося, що, де, хто купував. Але дивіться, по сумі. І ранжувати по сумі – це ось тут, так? І бачимо 117 мільйонів нове будівництво в Камінь-Бузькій школі. І от дивіться, Камінь-Бузька – це маленьке село в Львівській області, Кам'янка-Бузька. І бачимо, от вони цю школу вже виставляли декілька разів. Ну, ось дивимося, скільки витрат на один маленький відділ освіти маленького регіону. Подивіться. І от ви будете завжди дивуватися. Ну і дивимося далі. Ну, для того, щоб вам було цікавіше, ми зараз з вами зробимо ранж по зменшуванню. Так.
І дивимося, наприклад, період візьмемо з вами, ну, саме з 22-го року. Я весь час беру періоди з 22-го року, це більш показово. Ну і дивимося капітальні ремонти, капітальні ремонти, капітальні ремонти, інженерно-будівельні роботи, 23-й рік, служба відновлення. Ну і бачимо експлуатація, утримання поточних доріг, це 2 мільярда. 2 мільярда 691 тисяча. Експлуатація, поточний ремонт автомобільних доріг ще раз, 2, почитайте, 2 мільярди 669 мільйонів. І прошла була 2 мільярди 691 мільйон. Дивимося ось у 23 рік експлуатація, поточний ремонт автомобільних дорог 2 мільярди 341 мільйон. Дивимося далі, експлуатація вже 25 рік, 17.02, 1 мільярд 518 мільйонів. Вантажні бортові автомобілі військова частина закупила, слава Богу, хоч щось прекрасне, на 1 мільярд у 2024 році. Утримання доріг, знову 1 мільярд 420 мільйонів. Експлуатація, утримання доріг 22 рік, іде війна, на 923 мільйони. І так далі. Просто полистайте, вам це дуже сподобається, скільки отримала грошей служба автомобільних доріг у Львівській області. Я нагадаю, червоненьке це ж було відмінено, бо не було учасників, і вона була перенесена. Нічого там такого страшного в цьому немає. І на цьому я дуже прошу вас, пишіть свої відгуки, показуйте всі своїм людям. Будь ласка, показуйте це військовим. Робіть з нами, робіть як ми, або робіть краще за нас. Бо прошу вас долучатися усіх до ініціативи Святослава Дубини «7 кроків до перемоги», де ми кажемо про те, що у нас неефективно працює держава. Зараз ми бачимо всі по мітингам, ми бачимо по тому, як скрупульозно були прибрані органи, а значить, ця держава неефективна. Держава ми називаємо місцеві органи влади або центральні органи влади, і державою ми називаємо саме тих людей, які у нас на утриманні, які паразитують. І тому всі оці моменти, які показує ProZorro, нам треба проявляти і показувати. І від того, що у нас є ProZorro, це не означає, що там ефективні закупівлі. Від того, що у нас це все демонструється, це не означає, що прокурори або БЕБ, або хтось далі на це звертає увагу і виконує свою роботу сумлінно. Дякую, до побачення.